Якщо немає тканини для декоративної подушки, а якщо немає мережива, бісеру чи інструменту, чим цей задум створити? Якщо, якщо, якщо. А якщо є велике бажання, то все можна знайти, тільки трішки пофантазувати. А як вам пошиття декоративної подушки з використаних речей, наприклад, майки та спіднички? Мені вдалося, і я вам зараз покажу. Залишайтеся на моєму творчому каналі Іванни Чорнявської, і все у вас вийде. Отже, до діла. Тема «Декоративна подушка» буде цікава учням 7 класу, а також як один із варіантів теми «Нове життя старим речам» для учнів 9 класу, а також всім охочим глядачам. На моєму каналі ідеї та тільки практичне виконання завдань. Звичайно, глядачі мають право повторити або удосконалити подану ідею. Зверніть увагу на дотримання техніки безпеки та уважно прочитайте правила для цього заняття. На майці за допомогою лінійки та крейди креслимо квадрат 30 на 30 см, плюс 1,5 см з кожного боку додаємо припуски для шва. Ми повинні пошити подушку з чотирьох сторін та залишити отвір для наповнювача. Майку підбирайте так, щоб квадрат заданих розмірів помістився. Якщо є можливість пошити тканину на швейній машинці, то це дуже добре. Дотримуємося правил поводження зі швейною машинкою. Якщо такої можливості немає, то все зшиваємо голкою і ниткою швом назад голка. Прошиваємо всі чотири сторони, залишаючи 8-10 см. Через цей отвір наповнимо подушку синтепоном. Отвір зашиваємо обметувальним або простим через край швом. Подушку ми пошили, а тепер потрібна наволочка та декор. Для цього виробу я вибрала ось таку велюрову спідничку. Тканина у неї така ворсова та приємна на дотик, думаю, гарно буде виглядати. Для наволочки ще можна взяти светрик, в'язаний з вираженою фактурою в'язки спицями або гачком. Можна взяти квітчасте платтячко з цікавою тканиною, це вже дивлячись, що у вас знайдеться. Спідничка то у мене гарна, але вона має дуже багато швів. Мені все ж таки потрібно її розпороти і з'єднати у прямокутник, щоб можна потім було викроїти знову квадрат 30 на 30 см з припусками з трьох сторін по 1,5 см, а з четвертої сторони 10 см. Ви можете взяти прямокутну річ, зразу вирізати квадрат по прикладу майки і не робити зайвої роботи, тобто пороти шви.
В даному випадку, перед тим, як зашити наволочку повністю з боків, я спочатку підгинаю краї тканини, ті, які будуть утворювати отвори у наволочці. Один край у мене вийшов прошити машинкою, інший вручну потайним швом, так як тканина не нова і має трішки дефекти. Ну, якщо переробляти речі, то виникають ось такі проблеми, які потрібно коригувати. Наволочка – це така річ, що її потрібно одягати та знімати з подушки. Значить, з одного боку робимо припуск у 10 см, щоб закривав подушку. На схемі викройці це виглядає так. Вивертаємо наволочку на лицевий бік та приміряємо до неї подушку. Так, подушка помістилася, все вийшло добре. А тепер подумаємо, який декор цієї подушки можна зробити. Найпростіший спосіб – знайти нитки для в'язання. Якщо є, то добре, а якщо немає, то знову звертаємося до старих речей, зокрема светриків, які можна розпустити на нитки. А також гачок нам потрібен і знання, як зробити повітряну петлю та стовпчик без накиду. Уроки по в'язанню гачком теж знайдете тут на каналі за посиланням у підказочках у правому верхньому кутику. Коротко по схемі в'язання гачком для цього завдання. Ланцюжок з 5 повітряних петель з'єднуємо в кільце. Робимо ще одну повітряну петлю і поряд по всьому кільцю в'яжемо 10-12 стовпчиків без накиду. В кінці їх також з'єднуємо в кільце, нитку відрізаємо та ховаємо у виріб. У нас вийшов такий в'язаний кружечок. Далі знову в'яжемо кружечок і продовжуємо в'язання пелюсток квітки за допомогою 5 повітряних петель. І так по колу 5-6 пелюсток, закріплюючи в кожну другу петлю попереднього ряду. Схему ви побачите на екрані.
От вив'язали два простих елементи і тепер повторюємо їх. Для своєї подушки я вив'язала багато і не рахувала, але це у кожного індивідуально. Хто скільки зможе вив'язати прикрас, стільки і декорує свою подушку. Я ще вив'язала ланцюжок з повітряних петель і пов'язала з них бантики, як доповнення для квіток, та все розклала на наволочці подушки і закріпила шпильками. Для зручності витягуємо подушку та закладаємо всередину наволочки картон. Це для того, щоб не пришити іншу сторону тканини. Всі елементи пришиваємо довільним швом темною ниткою. Щодо естетичного вигляду даної роботи, матеріал підбираємо також по кольору. Свою подушку я вирішила зробити у холодних кольорах, тобто синіх, голубих, білих. Отже, і нитки підбиралися по кольорах відповідно свого задуму. Звичайно, що у вас це може бути по-різному. Подушка, що вписувалась у кольорову гаму інтер'єру, наприклад, жовто-коричневі, чи зелено-білі, чи в одному кольорі. Тут можна фантазувати багато і поєднувати різні варіанти кольорів. Я впевнена, все буде гарно. А ще ланцюжком з повітряних петель я оформила край подушки. Мені здається, так буде цікавіше. Косичку пришиваємо через кожні 3 см хвильками, які робимо приблизно на око. Чому приблизно і на око? Та тому, що хвилька і так кучерява, і вона на подушці лежить довільно. З вигляду ніколи не визначиш, яке з них довше, а яке коротше. Це і є довільний стиль. Тут в цьому завданні так можна зробити. Інше діло, якщо б ви шили фартушок, то там уже потрібна точність, бо буде однобокий. Ось, ну давайте вже приміряємо подушку остаточно. Подушка підходить, квіточки дивляться гарно, м'яко. Отже, у нас вийшла подушка, декорована в'язаними елементами технікою гачком. Вона практична, тому що квіти тримаються міцно, і гарна, тому що ручна робота плюс ваша фантазія. Я думаю, моя ідея стане комусь в пригоді. Якщо у моїх глядачів є кращі ідеї, то цікаво було б почути. Пишіть в коментарях, не тримайте свою думку, діліться. Всім гарного настрою, творчого натхнення, тримаємося! Поки я це все робила, моє кошеня замучилося і заснуло.